Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я розповім вам про свої глобальні читацькі плани на рік. Я написала собі, ну так, багатенько пунктів, які я хотіла би закрити в цьому році. Це або познайомитися з певними циклами, або прочитати певні книги конкретні, або просто познайомитися з певним жанром. І зараз я про всі ці пункти вам розповім і дуже сподіваюся, що мені вдасться втілити всі ці плани в життя. А перед тим, як ми почнемо говорити про конкретні книжки, хочу вам нагадати, що у мене є Patreon, а також спонсорство на YouTube, і я дуже вдячна всім, хто вже приєднався і підтримує мій контент, і буду дуже вдячна, якщо приєднуватиметеся, якщо у вас є така можливість підтримати український буктюб, мені буде дуже приємно, а також обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ви дивитеся це відео не підписаними. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть будь-які ваші думки стосовно теми, стосовно книг, все, що завгодно, пишіть у коментарях, ставте питання, тому що це дуже допомагає просувати мій контент. А тепер перейдемо конкретно до планів. Я їх усі собі занотувала в планер. І, до речі, для оформлення свого планера я використовую стікери від Stickers Vanilka. Це мій улюблений бренд стікерів, де є е, різні теми, просто неймовірно багато варіантів е, стікерів до будь-якої пори року, до різних тем, загалом для планера з датами. Е, просто там настільки шалений вибір, і всі ілюстрації малюють круті ілюстратори українські, і це супер приємно. За промокодом моїм ви зможете отримати там знижку. Тож, якщо ви ведете планер або хочете почати, то подивіться на ці стікери. Я їх просто обожнюю, вони настільки гарні, що я навіть не можу підібрати інших слів, просто подивіться. І перше, що я хотіла би зробити у дві тисячі двадцять третьому році, саме в читацькому плані, це прочитати дванадцять забутих книжок. Це челендж, який я собі поставила, і хочу прочитати дванадцять книг, які так давно лежать на моїх полицях, що вже <laughs> припали там пилюкою, і треба їх нарешті прочитати. Усі ці дванадцять книг у мене ось тут, ось тут, так важко їх підняти, ось тут, насправді тут одинадцять, бо першу я вже прочитала в січні. І загалом про всі ці книги я детально розповідала у відео дванадцять забутих книжок. Переходьте за посиланням згори, там я розповідаю про всі ці книжки, чого їх взагалі купила, чого досі не прочитала, там багато цікавих смішних історій, переходьте. Наступний пункт планів, який я собі поставила, це познайомитися з Террі Пратчеттом. Я не читала жодної його книги досі, хоча це автор доволі відомий, популярний, його багато хто любить, прямо обожнює. Я досі не читала жодної його книги. Я маю «Колір магії».
в себе вже давненько на поличках і буду починати знайомство з цієї книги. Це перша книга з підциклу про Ринсвінда. Буду вивчати тепер всі ці назви, підцикли, розбиратися, в якому порядку краще читати. І я хочу прочитати мінімум чотири книги його цього року. Це буде першою, які будуть наступними, не знаю. Теж схиляюся до варіанту, як багато хто читати у порядку, як автор писав ці книги, а не за окремими підциклами. Також ще одна серія, з якою я хочу почати знайомство і одразу закінчити, бо хочу прочитати всі три книги, адже це трилогія, це «Літопис Сірого ордену» Павла Дерев'янка. В мене є всі три книги, це «Аркан вовків», це «Тенета війни» і «Пісня дібров», яка вийшла от не так давно, я одразу її придбала і хочу цьогоріч прочитати всі ці три книги. По-перше, я не чула, взагалі не натрапляла на погані відгуки стосовно цих книг ні від своїх колег-буктюберів, ні від читачів. Я впевнена, що є люди, можливо, кому не сподобалося, але в загальному інформаційному просторі про ці книги настільки позитивно, настільки захоплено відгукуються, що у мене стійке відчуття, що мені точно має сподобатися. Тут у нас така е, фантастична альтернативна історія України, де в нас є літопис Сірого ордену, де йдеться про те, що було б, якби Гетьманщина вистояла і продовжила розвиватися так історія України. Мені дуже-дуже цікаво, що ж тут буде, і я насправді перечуваю, що мені сподобається. Також я дуже хочу цьогоріч продовжити читати далі серію коміксів «Сага». У мене є перші п'ять томів, я вам зараз показую три, тому що перші два позичила почитати своїй подрузі. А ці п'ять я читала, і шосту можна придбати вже на сайті видавництва ер ем, як вони тепер називаються. І м, я планую придбати шосту, прочитати шосту, і якщо видавництво зможе видати цьогоріч наступні томи, я з задоволенням їх придбаю і почитаю. Напевно, коли придбаю шосту, буду перечитувати перші п'ять разом з нею. Наступний пункт моїх читацьких планів на рік – це знайомство з абсолютно новим для мене жанром, і це манга. У мене є «Чарівник бібліотеки» перший том, і я дуже хочу нарешті відкрити для себе цей жанр. Почитаю цю частину, і я насправді сподіваюся, що мені сподобається, бо тут історія про бібліотеку і про книги, і буду тоді собі брати другий том і теж читати. Наступний пункт моїх планів – це нонфікшн. Я би хотіла кожного місяця читати а, по одній книзі, як мінімум, нонфікшену. В січні це вже не вдалося, але я все одно ставлю собі на рік план в мінімум дванадцять книг нонфікшену і сподіваюся, що мені вдасться його виконати. Я не обирала одразу конкретні дванадцять книг, А, одразу всі дванадцять. Я підійшла до полиці своєї з нонфікшеном, вона отам згори, вам її не видно, але там є окрема полиця, де лише нонфікшн. І подивилася на неї і обрала собі ті книги, які я точно, точно, точно хочу прочитати цьогоріч, але їх поки не дванадцять, і інші я буду підбирати вже залежно собі від настрою, але от ті, які я взяла, дуже хочу прочитати саме цього року, зараз вам їх покажу. А перше, це невеличкий спойлер до книжкових покупок лютого. Це книга Юлії Юрчук «Швеція. Модель для збірки Віла Вольво Песик». Дуже довга назва. Я страшенно хочу дізнатися про Швецію, і мені ем, дуже цікава ця серія від Віхоли про подорожі, про різні країни. У мене є про Ірландію, здається, Максима Безпалова, про Шпіцберген, ем, про Каміно в нього там ще вийшла, і я теж на неї дивлюся. Дуже мені подобається ця тема подорожі, але найбільше, найбільше, найбільше хочу почитати саме про Швецію, тому ось вона в моїх планах. Далі в мене медична тематика, це Уляна Супрун «Її Мончі Манту. А я, коли купила цю книгу одразу, дуже хотіла її прочитати, але так досі щось у мене <laughs> все не складалося, не тягнулася рука, я не знаю, в чому була проблема, але от цьогоріч страшенно хочу нарешті дізнатися про стереотипи. Я не думаю, що тут буде все для мене відкриттям, але хочу все-таки дізнатися щось нове, крім того, що можна мочити манту. Далі буде нонфікшн про українську мову. Я продовжую, хочу продовжувати знайомитися з серією Ольги Дубчак у Віхолі. Друга частина – це «Бачити українською слово в мовній картині світу». Першу частину я читала у двадцять другому році, це було «Чути українською», про фонетику української мови. І от хочу продовжувати знайомство. На щастя, ця книга вже потовща. Я теж сподіваюся, що тут буде багатенько мовних мемів, бо в першій частині їх було дуже багато, хоч книжка і невелика. От згори буде посиланнячко на е, мій відгук на ту першу частину. Переходьте, я прям в захопленні була і сподіваюся, від другої частини буду так само. Наступний нонфік – це вже про книжки, який так і називається «Про що ми говоримо, коли говоримо про книжки», авторка Лія Прайс. Е, я чула і не дуже хороші відгуки на цю книжечку, але мені все одно цікаво, що ж там під обкладинкою про книжки, про що ж ми говоримо, коли говоримо про книжки. Я якраз цим тут начебто і займаюся. Повертаючись до теми мови, хочу прочитати ще книгу Анастасії Левкової «Спільна мова. Як народжуються і живуть слова». Я страшенно хотіла цю книгу, і подруга мені її подарувала на день народження, але це ще було минулого року. І навіть півтора роки вже тому, бо <laughs> від мого дня народження вже минув час. А, ось, і я так її, на жаль, не прочитала, не знаю, що стало на заваді. Наскільки я знаю, це не такий серйозний варіант нонфікшну про мову, він більш дитячо-підлітковий.
Але тут багато ілюстрацій, вона так неймовірно оформлена, і мені все одно дуже цікаво, що ховається під цією обкладинкою. І наступна книга, яка мене цікавила з моменту, як я її побачила, я її придбала і чомусь досі не прочитала, це книга про молоко. Це Марк Курланський «Молоко. десять тисяч років суперечок». Я не знаю, що можна написати цілу книгу про молоко, і тому вона мене зацікавила, ну що ж тут про молоко, якісь міфи, стереотипи, як сперечалися про молоко, шкідливе, воно корисне. Я <laughs> просто не знаю, що там, але дуже хочу дізнатися безліч цікавих фактів, з якими поділитися з вами. Наступна книга – це, можна так сказати, новинка, у двадцять другому році вона виходила, це «Архіви ка ге бе. Невигадані історії» Едуарда Андрющенка. Уже вийшов новий наклад, до речі, бо перший розпродали одразу, можна замовити вже собі знову цю книгу. Це цікавою, доступною мовою розказані історії, які автор знайшов у розсекречених архівах ка де бе, і, і він зробив із цього е, такі захопливі оповіді, бо насправді долі цих людей були трагічними, але цікавими, з яких можна було би написати цілий пригодницький роман, а, або не пригодницький, але теж дуже захопливий з багатьма перипетіями. От, хочу для себе відкривати, бачила, що людям дуже подобається ця книга. Наступна книжечка – це прям такий великий томик, це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. А я ще у дві тисячі двадцять другому році дуже хотіла прочитати цю книгу, але е, оскільки я писала магістерську, дописувала, то м, до такої товстої книги про Антарктиду в мене рука не потягнулася, але от зараз, мені здається, я вже готова, я вже вільна, я вже магістр, тому можу почитати нарешті цю книгу. Це знову до теми подорожей і тим паче про Антарктиду. Я дуже мало про неї знаю, а автор там був і написав різне, багато цікавого. Тут має бути і про українську станцію, і про те, що взагалі там тваринний світ, як люди там живуть. Дуже, дуже цікаво. І ще одна книга про книги, це теж новинка від лабораторії Ірена Вальєхо «Подорож книжки від папірусу до Кіндла». Я її передзамовляла і не так давно отримала, тільки минулого місяця. І вже, вже дуже хочу дізнатися про історію виникнення книг, як вони розвивалися, хто допомагав їм розвиватися і а, не зникнути з людського життя. А, ось, буду читати, сподіваюся, цього року, сподіваюся, цей пункт з планів я точно виконую. І остання книга, яку я собі обрала, це «Культурна експансія», збірка твоєї підпільної гуманітарки. А, теж не так давно отримала і хочу почитати цьогоріч, бо тема актуальна, важлива про культурну експансію Росії. І оскільки наклад цієї книги розпроданий паперовий, то ви можете собі придбати електронку і теж почитати. Тут збірка есеїв різних українських інтелектуалів про культурну експансію Росії в різних сферах нашого життя.
І я собі насправді тут порахувала, я вже обрала собі десять книг, але ще буде як мінімум дві, які я вже оберу під настрій, але сподіваюся, що насправді їх буде більше, ніж дванадцять, і я прочитаю багато цікавого нонфікшену цього року. І наступний пункт моїх річних планів – це перечитати ті частини Гаррі Поттера, які є в ілюстрованому виданні від Абаби Галамаги. Я вже перечитала перші три частини і буду обов'язково перечитувати четверту і п'яту, яка тільки от-от нещодавно вийшла. Ой, вони такі важкі. Це... А, так, який перший? Келих вогню перший. І Орден Фенікса, а, п'ята частина. Орден Фенікса я вже дуже-дуже чекаю. По-перше, а, вона ось тільки вийшла, вона супер товста, супер гарна, але ще й тому, що п'ята частина моя найулюбленіша в серії про Гаррі Поттера, і тому я дуже вже чекаю моменту, коли зможу її перечитати. Наступний пункт моїх читацьких планів – це перечитати українських класиків, тих, які вивчалися в школі, а, і або перечитати той твір, який вивчався в школі, і подивитися на нього новим поглядом, або прочитати інший твір цього автора, який тоді вивчався. Я для себе виділила чотирьох авторів. По-перше, це Микола Хвильовий і його повість про санаторійну зону «Сентиментальна історія» і «Я романтика». «Я романтика» вивчалася в школі, а от інші твори ні. І хочу їх для себе відкрити. І друга книга – це «Валер'ян Підмогильний, його місто». Оця якраз вивчалася в школі, але я пам'ятаю свої захоплені а, просто враження від цієї історії і хочу знову до неї повернутися. Це серія «Неканонічний канон» від Віхоли, і тут ще є ключі до розуміння тексту, тож, я думаю, буде цікаво. А третя е, українська авторка, яку хочу перечитати, це Ольга Кобилянська. У мене ось така збірочка від ка ес де. Тут її «Царівна», «Людина» і «В неділю рано зілля копала». Жоден з цих творів не вивчався, коли я навчалася, вивчався роман «Земля». Тому хочу відкрити цю авторку для себе знову, бо «Земля» мені теж подобалася. І тут більш феміністичні твори, тому мені дуже цікаво. І остання книга українського класика, яку я хотіла би а, прочитати цього року, це Панас Мирний і його повія. А, у мене є о, гарне дуже видання від ка ес де, яке мені супер подобається, але воно у батьків. А, я вставлю вам тут обкладинку, щоб ви побачили, яке це видання. І я заберу цю книгу і буду перечитувати, точніше читати у дві тисячі двадцять третьому році, тому що в школі ми вивчали роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», який мені дуже тоді не сподобався. Можливо, зараз би враження були інші, але поки хочу почитати інший твір цього автора. Наступний пункт моїх планів теж пов'язаний з актуальністю, з сучасними подіями. А це прочитати мінімум три книги про російсько-українську війну. У мене є більше, але я хотіла не брати дуже багато, тому що тема все-таки важка, хоч це і художня література, і в новинах ми про це читаємо, і в книзі, якщо ти хочеш трошки відволіктися і відпочити, теж читати про російсько-українську війну трохи важко, тому я не брала багато книг, але якщо в мене буде такий потяг, то я, звісно, буду їх читати більше.
А які книги я обрала? Перше – це Гаська Шиян і її за спиною. Чому я хочу її почитати? Тому що навколо неї точилися суперечки насправді, і люди говорили, що авторка не дуже гарно стосовно українців висвітлила те, як е, жінки чекають воїнів е, з війни. Тому я дуже хочу е, скласти свою думку і дізнатися, що ж тут такого, що викликало такі запеклі суперечки в інтернеті. Наступна історія, навпаки, зібрала дуже багато захоплених відгуків і е, стала книгою року бі бі сі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це Тамара Горіха Зерня «Доця». Е, дуже, насправді, е, давно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року хочу прочитати цю книгу, проте щось постійно мене зупиняє, якийсь страх, що буде боляче і сумно. Але скільки я всього хорошого чула про цю історію, що насправді, думаю, вже немає куди відкладати. І остання книга – це теж спойлер до <laughs> лютневих книжкових покупок, це Віталій Запека і його збірка оповідань «Бабах на всю голову». Віталій Запека давно воює за Україну, і це збірка оповідань про таке життя воїнів, і дуже мені хочеться познайомитися. Віталій Запека написав книгу «Цуцик». Це був самвидав, і цей самвидав став дуже-дуже популярним. Я сподіваюся, що Цуцика хтось, якесь із видавництв перевидасть офіційно, і ми матимемо його набагато краще оформлення, бо ту книгу я теж дуже собі хочу. Наступний пункт моїх планів – це поезія, і я хочу за цей рік почитати, <laughs> догори дригом взяла, хочу почитати антологію української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана. Тут багато авторів, я не рахувала, скільки тут авторів, але я думаю, дуже багато. І м, хочу якось собі це організувати, можливо, брати її на ранкове читання і читати по декілька віршів зранку, а, і за рік так відкрити для себе багато нових українських а, поетів, яких я не читала або читала по одному-двох віршах у школі, а ось зараз їх для себе відкрию. І останній пункт моїх читацьких планів на рік – це прочитати книги, які я позичила в Люби уже давним-давним-давно, і досі не всі прочитали, ніяк не можу їх повернути. Я говорю про Любу з каналу «Любов до книг». Підписуйтеся на її канал, там дуже багато цікавого теж про книги. І я дуже вдячна Любі, що <laughs> вона мені не нагадує, що я маю їх повернути. Ось, але, сподіваюся, цього року точно поверну. Перше, я в неї брала книгу «Кувала Зозуля» Роберта Галбрейта, точніше Джоан Ролінг. І цей детектив я прочитала і дуже хочу мати в себе тепер всю серію про Корморана Страйка, про детектива з непростим характером і непростою життєвою ситуацією, яка в нього зараз склалася. А, до речі, кей ем Books, вони а, анонсували, вже почався передпродаж а, останньої частини, яку вони переклали, і м, до цієї, до цієї події вони перевидаватимуть всі, всі попередні частини, їх можна замовити одразу комплектом. А, тож я дуже хочу мати всю серію власну і вже читати її, аби не позичати їх ні в кого, бо вони, перша частина мене дуже захопила. Наступні дві книги, які я позичила, це дилогія Дженні Колган, це «До зустрічі в Капкейк Кафе» і «Різдво в Капкейк Кафе». «До зустрічі в Капкейк Кафе» перша частина, яку я вже прочитала у січні. Мій відгук буде згори, переходьте туди. Спойлер, мені сподобалася ця книга. І от у лютому я вже почала і тут трошечки прочитала «Різдво в Капкейк Кафе», хоч уже <laughs> не різдвяний час, але все одно хочу дізнатися продовження історії Ісі. Я прочитала поки сімдесят шість сторінок, поки відволіклася на інші книги, але от, думаю, в лютому дочитаю. І ще дві книги Дженні Колган я теж брала у Люби. Це «Маленька книгарня щастя» і «Книгаренька щастя на березі». Я думаю, я їх буду читати, скоріше за все, навесні, бо треба трошки буде відпочити від таких милих, солодких історій, але все одно сподіваюся, що прочитаю їх цьогоріч, і мені, в принципі, іноді хочеться щось такого легкого, позитивного, милого про кохання, про те, що в тебе в житті все складається, якщо ти цього дуже прагнеш. Ось, буду читати і вам розповім. І остання книга – це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Історія про родину, яка живе в бідному районі Брукліна, про їхнє життя і про те, що насправді, попри бідність, любов у родині може приносити щастя. Можливо, я зараз вас а, ввела в оману, бо це те, що я так чула уривками про цю книгу. Можливо, тут все не так, але я з вами поділюся обов'язково після того, як її прочитаю. А я дуже рада, що змогла позичити цю книгу, тому що прочитати я її хотіла, але книги видавництва «Букшеф» я не купую, я не хочу підтримувати це видавництво. А, вони ніяк не прокоментували ситуацію зі своїм зв'язком з Росією, які, який у них був. За документами вони начебто чисті, але ми цього точно не можемо знати. Я не хочу підтримувати це видавництво, бо не можу бути впевнена, що гроші не йдуть до Росії і не прилітають потім до нас ракетами. І насправді вам вирішувати, чи підтримувати це видавництво. Так, це українське видавництво, зареєстроване в нас, але у них були певні зв'язки з ер еф, і чи вони реально закінчилися, ми не знаємо. А, точніше, доказів сто відсотків у нас немає. Тому ви, звісно, можете купувати їхні книги, але якщо у вас є, можливо, мож-, можлива можливість, якщо у вас є можливість а, взяти книгу в бібліотеці чи в когось позичити, то я би радила робити так. Тож, це всі мої читацькі плани на рік. Дуже сподіваюся, що всі мені вдасться закрити. Я тут обклалася великою кількістю книжок, але дуже-дуже хочу, насправді хочу прочитати їх цього року. А ви мені обов'язково напишіть у коментарях, що ви собі запланували, чи взагалі ви робите такі читацькі плани на рік, на місяць, на сезон, ставите собі їх, пишете в блокноті, потім я дуже люблю ставити галочки, якщо виконала якийсь план, це приносить мені якесь дуже позитивне, дуже позитивні емоції. Я буду рада, якщо ви поділитеся своїми планами або поділитеся враженнями від книг, які я тут показувала, і хочу їх прочитати. Можливо, вам вони сподобались, можливо, ні. Пишіть усі свої думки, буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.